Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це 136-й тиждень рубрики 50 по 50. 50 по 50 – це рубрика, в якій я кожен тиждень на свій гаманець закидую 50 USDT і або інвестую їх у цьому тижні, або залишаю на наступний тиждень, або можу інвестувати частину. Цього тижня у нас нарешті збудився ринок, давайте так. Ми вийшли на рівні по бітку більше 30 тисяч. Я, в принципі, в минулому відосі казав про те, що, ну, виглядає все так, ніби вже пішли з ринку усі слабкі руки і залишилися лише такі холдери, як я, або ви, якщо ви досі холдери. Ось, і ніби вже нижче не здається, що ми підемо, ну, якщо, звісно, якийсь чорний лебідь не буде, типу там краха Binance або там USDT, але я не думаю, що це прям дуже реально, навіть 50% ймовірності не даю такому сценарію. І казав, що виглядає ще так, ніби ми вже вкладаємо в ціну те, що буде заапрувлений ETF, бо мені здається, це було не минулого відосу, а ще раніше я казав про те, що ми зростаємо, але без якихось явних причин, і однією з причин може бути просто закладання в ціну прийняття біткоін ETF, бо 90%, що він буде прийнятий у 2024 році, і більшість думає, що це буде в січні або може навіть трохи раніше. Також до росту додало те, що пішли новини про те, що на сайті DTCC додали тікер від iShares по BlackRock. Як я зрозумів, цей тікер був ще з серпня, там просто вирішили зараз нагнати більше позитиву у новинах, тому ця новина розлетілася. Потім вийшла новина, що прибрали тікер, і ми трохи відкатились. Як ви пам'ятаєте, минулого тижня я там на $35 всього купив, бо я побачив, що йде зростання, і я такий, так, ну я трохи почекаю, поки відкатимось. Ми не відкатилися, але все ж таки я знайшов вихід з цієї ситуації. Зараз про це. І так, що ж я купляв на цьому тижні? І так, 24 жовтня я купив 0,28 ефіра за ціною 1785 доларів 8 центів на 50 доларів. А також я купив 5,199 тисячних Frax Shares за ціною 5 доларів 77 центів на 30 доларів. Це графік ефіра. Ось тут я його купив. В цілому, може, не дуже добра точка для входу, але я просто, як я казав, я весь тиждень чекав, щоб ми відкатимось на якійсь новині, але цього не сталося, і ми все ж таки пішли вгору. І ми пішли вгору по бітку, але чому я кажу, що знайшов вихід? Бо поки біток зростав, ефір, ну, він теж зростав, але не так сильно. І якщо брати взагалі, да, біток оновив свої хаї за цей рік, а ефір ми по 2000 навіть зараз не побачили, тому все ще попереду може бути, і тому, в принципі, непогана ідея купувати ефір і альткоїни зараз. По Frax Shares я купив його на ось цьому рівні, де ви бачите. Після цього ми вже зросли, але це ще не кінець зростання, мені здається. І, в принципі, я Frax Shares беру в довгострок. Мені здається, два відоси тому я казав про те, я казав у розділі відосу про думки по ринку, про те, чому гарна ідея купити WhiteBit токен і чому гарна ідея купити Frax Shares. І, в принципі, до WhiteBit я ще так і не йшов. А по Frax Shares я гадаю, що саме час це купляти. Також я дивлюсь на Link. В портфелі 50 по 50 насправді треба було Link набагато раніше купляти, бо Link був в проторговці вже там 550 днів, напевно, чи навіть більше. І в нефонді я купляв багатьом Link, і там місяць тому навіть частину фіксував. І я думаю, що навіть зараз все ж таки можна купувати Link в довгострок, в нього дуже гарно виглядає графік. Ну що, і давайте подивимось на результати нашого криптопортфелю. За весь час, за 136 тижнів ми вклали 6800 доларів. Баланс на даний момент, ми прям плюс 1000 зробили за тиждень, 5891 долар. І це виходить всього мінус 13,3% загального мінусу. Да, якщо ви подивитесь на те, що зараз праворуч екрана, це портфель, ми бачимо, що по бітку ми вже на плюс 45% зробили, а по ефіру, як ви бачите, плюс 12,5%. Тобто ефір ще навіть не почав свій move. Але ось, до речі, по фраксу ми вже зробили майже 6%. А якщо взяти Solana, <laughs> до речі, я її купував десь рік тому, мені здається, десь так. Вона коштувала там щось 17. Я купив її зовсім там на трошки, і вона за цей час зробила 87%, як ви бачите. Це <laughs> на даний момент найпрофітніший актив, якщо по відсоткам вважати. Ну і що По ситуації на ринку. Я насправді в телеграм-каналі розписав вам мої думки по ринку, я не хотів чекати, поки я зроблю відос. Посилання в описі, обов'язково почитайте це і підпишіться на мій телеграм-канал. Але основна думка в тому, і того сценарію, якого я дотримуюсь, це те, що зараз ми ще побачимо move вгору від біткоїна, як мені здається, і потім почнеться переливання у альт-маркет. Тобто, хто не в курсі, у нас спочатку зростає біткоін, потім зростає ефір, або разом з цим зростає вся альта інша, або потім іде переливання в альту. Ну і потім іноді в цьому циклі зростають ще в кінці мемкоїни, і потім назад все переливається в біток. Тому я вважаю, що зараз вже запізно купляти біток, але якщо ви, як я, накопичували біток і ефір, я думаю, там тиждень-два, або навіть на цьому тижні, я думаю, буде час, коли вже можна буде переливати біток в альткоїни, бо будуть зростати саме альти і почнеться альтсезон. Насправді ми по домінації біткоїна дібралися дуже високо, якщо я не помиляюсь, там вже близько 50%. А, вже не 50%. Домінація біткоїна 51%. CoinMarketCap показує навіть майже 53% домінації. Так, ну якщо ми подивимось на графік ефіра до бітка, ось зараз я покажу вам спочатку одноденний. І, до речі, в якомусь відосі я казав вам, що ми вже прям дійшли до низу, до мінімумів. Ось на цьому мінімумі ми були тоді, був шанс ще дійти до ось цього мінімуму. Але ми все ж таки не дійшли до нього. І якщо побачимо, наприклад, 15 хвилинку відкрию. Ось, ми дійшли до якогось мінімуму, відскочили, і зараз, в принципі, можна вважати, що почнеться альтсезон, бо ми підемо отак, може ми зараз трохи впадемо, бо буде ще один move по біткоїну, і потім вже полетимо вгору. Або ми вже <laughs> без мува від біткоїна можемо теж полетіти вгору. Тому зараз дуже гарна ідея купити альткоїнів. І якщо все ж таки альтмаркет почнеться, то я думаю, що сценарій буде такий, що почнеться альтсезон. Я ще казав, що я дуже чекаю, що під усю цю історію все ж таки роздадуть дроп хоча б Layer Zero чи хтось. Після цього там може буде прийняття біткоін ETF, може в моменті ми ще зростемо. Але ви знаєте про вираз, що купляй на чутках, продавай на новині. Зараз ми або продавай на очікуваннях, да? І зараз ми якраз очікуємо оцього біткоін ETF, ми вже вклали в ціну, що його приймуть, і коли вже його приймуть, ми можемо сходити вниз.
І після цього вже я не думаю, що прям дуже великий розрив буде, там, не знаю, не буде, мені здається, півроку, що ми будемо знову там болтатися на 25. Після цього я думаю, що... Тобто, сформую думку нормально. Тобто ми можемо на очікуваннях зараз піднятися, потім приймуть ETF, ми або нарисуємо трошки вище і підемо вниз. І після цього ми будемо трохи бовтатися і трохи зростати. Бо біткоін ETF новина вже зіграє себе, ми підемо вниз, але те, що приймають біткоін ETF в довгостроковій перспективі, грає на руку біткоїну, тому він буде плавно зростати. І після цього вже почнеться bull run. Якщо ви вважали, що оце почався bull run, то <laughs> ні, це не bull run, це жалка пародія. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте вподобайку цьому відосу, поставте коментар, напишіть коментар, можете натиснути на дзвіночок. І зовсім скоро вийде другий випуск шоу Battle Криптонів. Тому якщо ви не бачили перший випуск, обов'язково подивіться його. Все. До нового тижню. Я думаю, у всіх настрій вже трохи піднявся. Ринок живий. Тому зустрінемось на наступному тижні. Па-па.